Це тимчасовий міст через річку Західний Буг. Його змонтували з металевих конструкцій. Зараз облаштовують під'їзди до нього. Роботи виконали на вісімдесят п'ять відсотків.
Ми влаштували міст на берегові опори. Зараз ми робимо перильне огородження, влаштовуємо бордюри, зварюємо ферми, скручуємо перила і будемо влаштовувати перехідні плити з бетонними опорами.
Тимчасовим мостом зможуть їздити автомобілі, автобуси та невеликі вантажівки. Там організують реверсний рух, тобто авто проїжджатимуть по черзі.
Вантажопідйомність тимчасового мосту становитиме близько сорока тонн. Це дозволить невеликим вантажівкам, а також автобусам громадського транспорту курсувати через цей міст. З обох сторін мосту тимчасового будуть встановлені трьохметрові арки для того, аби важковагові вантажівки, тіри не, не, не мали змоги заїхати на цей міст, оскільки його конструкція не передбачатиме такого навантаження. У найближчий день-два рух через тимчасовий міст буде забезпечено.
Зараз дістатись через річку Західний Буг у селі Гайок можна лише по ось такому пішому мосту. Обласні маршрутки курсують так. Пасажири доїжджають до мосту, переходять його пішки і пересідають у автобуси з іншої сторони річки.
Труднощі в кожної людини, бо хтось і на роботу їде, хтось і так по справах. І незручно, бо нема мосту, мусимо пішком переходити. А зараз аж в Гайок йти треба пішки. Звісно, що дуже незручно. Надіємося, що скоро буде ще таки буде той міст, бо вже щось таке робота почалася. То так дуже довго вони щось мляво працювали.
Сюди їдемо автобусом, переходимо, як ні, то їдемо кругом через е, Бузьку трасу. Ну, є трохи. Або тут через полігон їдуть. Різні об'їжджаємо.
Цього місяця після погодження усіх документів візьмуться за будівництво й основного мосту. Він буде вдвічі ширший за старий, шириною тринадцять метрів з пішохідними доріжками і освітленням.
Також будуть розширені під'їзди до мосту, оскільки він майже вдвічі буде ширшим. Не майже, а вдвічі буде ширшим цей міст новий. І рух на старому мосту до реконструкції і до обвалу дві великі вантажівки не могли одночасно також розминутися. Вони в реверсно проїзд... змушені були проїздити. Тому на новому мості цей рух буде забезпечено одночасно. Згідно проекту, будівництво основного мосту передбачено п'ятнадцять місяців на виконання робіт, але, очевидно, ми будемо робити, ремонтувати його значно швидшими темпами.
Його хочуть збудувати до кінця цього року. На це потрібно сто вісімдесят мільйонів гривень. Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львівщина.